Вчора, Київський, український майдане. Отже, в обід, отримавши від вас доручення піти на цей круглий стіл, ми втрьох сформулювали наші вимоги. Ми прийшли на цей круглий стіл, все було організовано, знаєте, як в кращих совєтських традиціях. Сидять всі чиновники, мають отой такий овальний стіл. І, звичайно, те, що вони промовляють, це вже всім давно наїло. Янукович спочатку говорив, ми, правда, прийшли пізніше, як він почав, десь на середині його виступу. І говорив дуже агресивно. Фактично, його промова це були такі конкретні погрози. Мовляв, всіх покараю і покажу всім, хто тут господа. Потім дали слово Азіру. Ну, я вам чесно скажу, це була повна комедія. Він говорив про кури, про яйця, про м'ясо, казав, що така погана Європа, і що треба йти до Москви, бо буде біда. Слухайте, ми вже просто почали відверто апелювати Кравчуку, який це все якби організовував і був модератором того столу. З того столу, мовляв, слухайте, ви самі сказали 5 хвилин часу, та то вже не можна слухати, що цей Азіров плете. Тут в нас на вулицях Києва людей перкутня б'є кійками по голові. Люди потім по реанімаціях по нейрохірургії, хірургії зашивають голови, купа людей травмовано, принижують українців, про він і про м'ясо далі розказує. Та ні, звичайно, все це дуже важливо. Ну але напевно не при тій ситуації, коли є жахлива просто політична криза в державі. Ми їм всі троє сказали чітку нашу позицію. І в тому є, до речі, позитив, перший позитив, який ми побачили під час нашого цього візиту. Ми фактично вперше не через його помічників, через його радників, які радять йому кидати на мирних людей перкут з палками. Ми очі в очі сказали ваші вимоги, які ви вимагали від нас донести до нього. Перше, що сказали, народ тут зібрався на Майдані, тому що народ хоче, щоб влада його почула. Народ хоче справедливості, народ тут зібрався, тому що в людей повернулося почуття національної гідності, що це наша земля. Ми вибираємо владу і ми повинні впливати на ту владу. І якщо ця влада робить зле, ми повинні мати право геть ту владу викинути. Люди прийшли сюди на вулицю, бо відновилося почуття національної гідності, і це є найважніше. І люди вимагають, щоб влада говорила з народом не кійками. Не бандитами чи тушками, проплаченими спортсменами, а щоб влада прислухалася до людей, робила висновки і чинила надшутку реакцію. Друге, що ми сказали, є наші чіткі конкретні вимоги. Політична криза це не парламентська криза, це не протистояння між політичними партіями в парламенті, це не боротьба за рейтинги. І це не бажання завтра там комусь досягнути якоїсь влади. Це бажання мати іншу країну, змінити систему влади, щоб тут були правила, правила від слова, право треба дотримуватися тих домовленостей, правила всередині влади, взаємостосунків, взаємостосунків між владою і громадою, щоб людське відношення було. До товариства, до громади, до всіх українців. Ми чітко йому сказали. Перше, ми не приймаємо ніяких таких великих питань щодо звільнення в'язнів політмайдану. Бовляв, він каже, ну ті, хто були випадково десь там затримані, тобто вже каже, що випадково, значить не винні, то ми їх випускаємо, а решта. Зрештою, чому випускають зараз тих наших хлопців і не знімають з них відповідальності? Всі ті 9 чоловік, яких вже відпустили, вони виходять фактично, як винні в злочині. В якому злочині? Що за Україну стояв, що оберігав наше право бути нацією на своїй Боговданій землі, наші права захищати? Зрештою, ми не приймаємо переміркового відпускання. Всіх. І не може таке бути, що сьогодні одною рукою відпускає, а іншою рукою підписує кримінальні справи проти наших з вами побратимів, які в Василькові лягали під е, машини Беркуту і не пропускали їх сюди на Київ. То одних він відпускає інших. Ні. Ми сказали чітко: мають бути відпущені усі. Так, товариство. <клес> Наступними йому сказали. Ви взагалі навіть не обговорюєте питання про покарання отих нелюдів в погонах, які били наших людей. Тобто це, якби в них не обговорюється. Ну, прозвучала потім теза президента, мовляв, давайте вівторок зберемося в Верховній Раді і ухвалимо закон про Амністію. Але що вони мають на увазі закон про Амністію? Що нібито відпускають наших. Бійців, а ми мали би за те, що вони наших відпускають, забути про свої претензії, справедливі претензії, до перкуду, який пив наших людей, що хіба можна на таке піти? Ні. Правильно товариство, то то що називається компроміс? Ні, товариство, так не буде. І третє, що ми сказали, то все, що блеяв Азаров там. То він наговорив на 10 відставок. Відставка уряду Азарова. Того хоче народ. Відставка! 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 Ми хочемо побачити, чим завершилися ці круглі столи, чи це не фікція. Хоча насправді це так і виглядало, просто бла-бла-бла. От відправлять Беркут казарми, чи ні, з всієї України постягували сюди до Києва. За нашою інформацією, зараз 12 тисяч Беркута тут знаходиться. То що ж то таке? Внутрішні війська нам дзвонять з рівного з Хмельницького вже навіть охорону. Хмельницької Рівненської атомних станцій зняли і відправили сюди людей лупити. Ну ви подумайте, що вони витворяють. Більше того, тільки з'явилася інформація про те, що «Круглий стіл завершився, ми виходимо, я беру телефон. Перша смс-ка, яка мені приходить. Військова частина, гелікоптери, командир, ну, вертольоти, так, командиру дають вказівку. Підняти три гелікоптера, нібито антитерористичні навчання, як ви думаєте, в якому місті? Випадково в Києві в столиці України мають бути готові неділя на понеділок ніч. Хоча дату можуть і час можуть змінити, то це значить одним рухом, одним словом говорять про мир. Говорять ніби про те, що давайте, виходьте звідси з Майдану, не буде ніяких силових дій, а з іншої сторони, вони військо піднімають. Це вже не тільки силами міліції Міністерства внутрішніх справ. Вони вже армію українську хочуть проти власного народу кидати. Е, ні, товариство, так не буде. От коли будуть виконані ті три вимоги, плюс четверта вимога Беркута в казарми вернути. Вивезти їх з Києва, От тоді можна сідати і говорити про іншу державу, про зміну системи влади. Ми їм сказали, нема питань. Тоді, оскільки нема сьогодні довіри до влади, люди владі не вірять вибори по всій вертикалі вибори президента, вибори парламенту, але за новим виборчим законом, бо цей закон за фальсифікації знову, але при формуванні нової центральної виборчої комісії, нового складу е, комітету з питань держтелерадіомовлення, е, бо інакше що? Інакше то саме, що було вчора. Товариство ми звідси не ступимося, і я це сказав йому в очі. Люди звідси не підуть, бо люди прийшли за правду і за справедливість. Люди прийшли, тому що прокинулася гідність. Не ступимося звідси, поки не будемо бачити іншу державу, поки не будуть наші вимоги виконані, хай кидають війська, хай кидають бандюганів. Ми все витримуємо. Ми вистоїмо і ми переможемо. Бо ми українці, це наша земля. А разом ми сила, разом, сила, разом, сила, разом сила. Разом! сила!